Этот трек посвящается им, кто покинул наш мир молодым и уже никогда не вернется. Этот текст посвящается всем.
Це останнє посилання на сторінці в соцмережі Юрія Гнатюка, позивного «Друг Гуцул». Хлопцю було двадцять шість, він був добровольцем другої окремої тактичної групи ДУК «Правий сектор». На сході воював більше півроку. дванадцятого червня його життя обірвалося від ворожого артилерійського снаряду на шахті «Бутівка».
Відбувся обстріл артилерії наших позицій. Декілька снарядів влучило прямо в шахту Бутовка, де були наші хлопці. Перекриття не витримало, відповідно, шахта завалилася і маємо великі втрати.
Гатили зі сто п'ятдесят другого калібру, який заборонений мінськими домовленостями. Від важкого осколкового поранення хлопець загинув на місці. Поховають його найближчими днями у Красилові, звідти родом боєць. Усі витрати беруть на себе побратими добровольця.
У нас всі добровольці, тобто ми не отримуємо ніяких статусів, зарплат, тобто всі воюють за ідею, за українську державу.
Аби вшанувати усіх полеглих та поранених дванадцятого червня по всій Україні на центральних площах зібралися люди та запалили свічки пам'яті. Адже таких втрат великих давно не було. Ще двоє добровольців з Хмельниччини госпіталізовані у лікарню міста Дніпро.
Командир тактичної групи «Друг Дракон», він недавно, до речі, отримав вже поранення цієї зими, і оце знову. І друг Мічений, це боєць із Чемеровеччини.
У бійців стан середньої важкості, але вже сьогодні можна побачити їхні світлини в інтернеті з гарним настроєм та подякою лікарям. Ольга Лучинська, Олександр Галянт, новини, телеканал Ті вісім плюс.